Ожиновий живопліт. Весняна історія. В одному мальовничому гаю, поряд із щедрим полем і сріблястим струмком, уже багато поколінь родини мишей облаштовують хатинки в коренях і стовбурах дерев. Через густі хащі ожини в гаю селище їхнє зветься Ожиновий живопліт. Миші ожинового живоплоту мають вельми заклопотане буття. За гарної погоди вони збирають квіти, фрукти, ягоди й горіхи, готують з них варення, маринади та консерви, які дбайливо зберігають у пень-коморі, аби ласувати ними протягом зимових місяців. Утім, старанні мишки знаходять час і для розваг. Протягом року вони відзначають сезонні свята, влаштовують бенкети з нагоди чийогось дня народження, весілля чи навіть рясного снігопаду. І роблять це дуже весело. Ранок був чудовий. Весняне сонце зазирнуло до кожної оселі ожинового живоплоту, і маленькі вікна на деревах були прочинені навстіж. Миші прокидалися рано, але сьогодні раніше за всіх піднявся Мирось із хатинки у грабі, адже це був його день народження. Він підхопився з ліжка і побіг у кімнату батьків, а там вовтузився, аж поки не отримав свої подарунки. З днем народженням, синку! Сонно промимрили пані і пан Льонок. Аби дістатися до подарунків, Мирось пошматував і розкидав підлогою красиві обгортки. Він так пищав від задоволення, що розбудив братика і сестричок. Попри весь гармидер, пан і пані Льонок вирішили ще трохи поспати. Мирось вийшов з їхньої кімнати, вмостився на сходах і заграв на своїй новенькій сопілці. Мелодія лунала довкола, не оминувши і спальні пана й пані Яблуневих, що мешкали по сусідству. Пані Яблунева підвелася з ліжка і солодко потягнулася. Вона радісно вдихала свіже повітря і поспішила на кухню, де приготувала цілий заварник бузинового чаю.
Пані Яблунева була дуже люб'язною мишкою і вправною господинею. Не диво, що її хатинкою завше розносилися аромати свіжого хліба, духмяних тістечок і ожинових пудингів. «Сніданок готовий!» – гукнула вона. Пан Яблуневий позіхнув і вибрався з ліжка. Незабаром він приєднався до дружини на кухні. Вони наминали тости з варенням, слухаючи гру Мирося на сопілці. Здається, комусь не завадив би музичний урок від дрозда, хихотнув пан Яблуневий, чистячи вусики від крихт. Він надягнув сюрточок і рушив на роботу доглядати пень-комору. Головне сховище наїдків ожинового живоплоту, пень-комора, розміщувалося неподалік. Треба було лишень промайнути зарості високої трави. Та не встиг ще пан Яблуневий дістатися вхідних дверей, як хтось смикнув його за хвоста. Пан Яблуневий підскочив і озирнувся. Тримаючи в лапці сопілку, перед ним стояв Мирось. «У мене день народження», – повідомило мишеня. «Та невже?» – озвався пан Яблуневий. «Зі святом тебе, любчику! Зазирнеш до мене в пень-комору. Там стільки смаколиків, що мені не завадить твоя допомога». Всередині пень-комори було величезне приміщення з безліччю коридорів і східців. Вони вели до комірок і закапелків, де зберігалися слоїки з медом і горіхами, вареннями й маринадами. Кожну комірку треба було як слід оглянути і все порахувати. Тож поки вони з паном Яблуневим упоралися, Миросеві лапки геть потомилися, і мишеня влаштувалося перепочити біля каміна. Тим часом пан Яблуневий спустив з високої полиці слоїк із зацукрованими фіалками. Він скрутив ріжок із паперу і насипав туди солодощі. Затим доглядач вивів мишеня з темних коридорів пень-комори на двір, і Мирось побіг шукати свого братика. Пан Яблуневий же рушив стежкою навпростець провідати свою доньку, Стокротку і її чоловіка лорда Гаймиша.
Лорд і леді Гаймиші мешкали у старому дубовому палаці. Знадвору він мав вигляд звичайного дерева, однак усередині стовбура ховався розкішний багатокімнатний маєток. У його серці була велика бальна зала. Блискучі двері вели врізнобіч до пишних кухонь, їдалень, спалень, віталень, закручених у спіралі сходів і таємних коридорів. Родина Гаймишів володіла дубовим палацом ще з давніх давен. На горі, у найліпшій із кімнат, саме прокинулася лорд і леді Гаймиші. «Який чудовий день!» – озвалася леді Стокротка, усміхаючись ранковому осонню у вікні, ніби щойно скуштувала квіткове печиво. Тільки-но вони з чоловіком зачули, що прийшов пан Яблуневий, чим скоріш повставали, вбралися і поспішили вниз привітатися. Гостя вони знайшли у кухні. Він чемно попивав м'ятний чай із кухаркою дубового палацу, пані Скоринкою. Стокротка поцілувала батька і сіла поряд. «Татусю, що привело тебе до нас із самого ранку?» – спитала вона. Я зустрів малого Мирося і дізнався, що сьогодні його день народження. От і подумав, чи не влаштувати нам святковий пікнік для мишеняти. Прекрасна ідея! – озвався лорд Гаймиш, а Стокротка закивала. О, тоді я спечу свій особливий іменинний торт, зраділа пані Скоринка і заходилася шукати потрібні інгредієнти. Тепер необхідно було запросити на свято всіх-всіх мишей, тож пан Яблуневий вирушив стежкою вгору повз гай, а лорд Гаймиш майнув униз, до струмка. Найперше пан Яблуневий дістався бузинової хати, домівки базиліка винаря. Хранитель винного льоху теж щойно прокинувся.
Пікнік, ага, файнезно, принесу із собою трояндове вино, сказав Базилік, роззираючись кімнатою у пошуках власних штанів. Він мав найдовші у селищі білі вуса, завжди носив червоний жилетик і був відомий своєю веселою вдачею і невтомними оповідками. А ось ви де, бешкетники! Вигукнув Базилік, витягши штани з-під канапи. Наступною домівкою на шляху пана Яблуневого була хатинка у грабі. Пан Льонок сидів на ганку, ласуючи скибкою хліба з ожиновим джемом. Ми тут подумали й вирішили влаштувати святковий пікнік для вашого Мирося, тишком озвався пан Яблуневий. Це сюрприз, тож нічого не кажіть малому. Просто приходьте до палацових коренів опівдні. Панові Льонку ідея напрочуд сподобалася, і він поспішив додому повідомити дружину. А пан Яблуневий рушив далі, до нори пана Полівки, що ховалася у заростях купини серед поля. Тим часом лорд Гаймиш просувався стежкою до струмка. Новини випереджали його лапки, тож усі довкола вже знали й раділи пікніку. Лишень визирали з вікон, аби уточнити, де саме відбудеться свято. Сподіваюся, у мене знайдеться трохи ласощів, проскрипіла старенька пані Ясноока. Чи вистачить скатертин? Ми можемо прихопити, озвалися ткачі з хатинки у глоді. Маківка Ясноока з молочарні обіцяла принести сири, а мірошник Пилько Дерен відклав до свята цілу тацю булочок. Скоро миші ожинового живоплоту задріботіли до пень комори у пошуках меду й борошна, насіння маку, ожинового бренді та багатьох інших важливих для пікніка продуктів. Пані Скоринка спекла величезний горіховий торт із кремом, а Миросева мама його прикрасила. Пані Яблунева приготувала свої фірмові пудинги з першоцвітів. Миросеві сказали, що якщо він тихо й чемно себе поводитиме, незабаром піде з усіма на велику прогулянку.
Звісно, він дуже старався, хоча з новенькими сопілкою, барабаном та іграшковою рушницею, що йому подарували, тихо ніяк не виходило. Коли родина льонок прийшли до палацу, Мирось був трохи розчарований. Стільки мишей, а ніхто не знає про мій день народження. Він так сподівався ще на декілька подарунків, проте натякати на це не було дуже ввічливо, тож довелося тримати свої почуття при собі. Зрештою, за знаком лорда Гаймиша, миші схопили свої кошики, вузлики і візки і кудись рушили. Кожен мав свою ношу. Миросеві дістався велетенський кошик, що він насилу зміг відірвати від землі. Пані Яблунева навіть позичила бідолашці візок, а брат і сестрички допомагали його пересувати. І все ж крихітка Мирось заледве справлявся. Дорога здавалася нескінченною. Несучи, тягнучи, котячи й штовхаючи, миші прокладали шлях від палацу через кукурудзяне поле вгору, за течією струмка. Миросеві було спекотно і дуже кортіло відпочити. «От ми й прийшли!» – нарешті вигукнув лорд Гаймиш. Миші заходилися стелити скатертини на м'якій травичці і розкладати кошики. Наїдки швидко заповнювали все довкола. Мирось же геть був знесилений. Звісивши вусики, він сидів на своєму кошику, надто втомлений, навіть щоб відкрити його. Пан Яблуневий урочисто оголосив: «Подякуймо за цю добру їжу з наших щедрих зелених полів. Миросю, Любчику, здається, ножі у твоєму кошику», – тихенько озвалася пані Яблунева. «Якщо дозволиш їх узяти, ми зможемо порізати пироги». Повільно й неохоче Мирось сповз із кошика і відкрив його.
А коли зазирнув усередину, то не міг повірити власним очам. Увесь кошик був ущерть заповнений подарунками, а серед них величезний торт із глазуровим написом «З днем народження, Миросю! З днем народження, Миросю! З днем народження тебе!» Затягнули мишки хором. Коли ж іменинник розгорнув усі подарунки, весело озвався Базилік. «Нумо, зіграй нам, малий!» Трохи ніяково Мирось дістав свою сопілку і заграв «Комарики-дзюбрики ожина». Щойно він закінчив, а всі зааплодували. Пані Льонок його легенько підштовхнула і зробила знак очима. Дякую вам усім за чудові подарунки», – сказав Мирось, старанно оминаючи поглядом пані Скоринку. Тепер йому було трохи соромно за те, що зранку він стріляв жолудями у вікно її кухні. «Час для чаю, друзі!» – оголосила Стокротка Гаймиш. Миші зручно вмостилися на траві, приймаючи від Мирося шматочки торту. А коли чаювання завершилося, дорослі миші вирішили перепочити і задрімали під синіми дзвіночками гіацинтів. Тим часом мишенята бавилися у схованки біля першоцвітів. Щойно сонце покотилося за обрій, у далекому лісі із полів повіяло прохолодою. Всі почали збиратися додому. А коли на небі зійшов місяць, в ожиновому живоплоті запали тиша і спокій. Адже всі до єдиної мишки вже солодко спали.